Донеччину та Луганщину називав мятежними республіками та закликав приєднати ці тимчасово окуповані українські території до Росії. Місцевого пропагандиста, мешканця Полтавщини, викрила Служба безпеки України.
Напередодні повномасштабного вторгнення РФ на територію України в одній із заборонених соціальних мереж фігурант публікував дописи із закликами до вчинення умисних дій для зміни меж території України, а також неодноразово поширював пости із комуністичною тоталітарною символікою прапора Радянського Союзу, герба, зображення вождів.
Задокументували протиправну діяльність співробітники СБУ під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Під час обшуків було вилучено телефон і комп'ютерну техніку, яка використовувалася для вчинення протиправних дій, а також зброю і набої до неї. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Це частина перша статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», частина перша і друга статті 436 з позначкою 1 «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки, а також пропаганда комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів», та частиною першої 263 статті – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Досудове розслідування завершено. Матеріали скеровані до суду. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.